Ви в дорозі, ви сидіть. Перед такими, як ви, я узнав від пані Марії, що є люди, яким не байдуже, що робиться в нашій державі. І я щиро вдячний і здивований, що ми від заходу до сходу ми маємо однодумців. І це прекрасно.
Я там не одна, що Ігор є, знаєте, стільки таких.
І є в тему. Дуже приємно. І є сенс боротьби, є сенс боротьби. Зрозумів, що і ваші тяжко вам дається. Я розумію, бо це ходження по муках.
Ні. Ні.
Це вже
То ми їх по муках возили.
можливо так. Що я хочу попросити одне питання. У нас селище міського типу колись був район. Це був такий територіальний центр. Була побудована лікарня ще за Союзу. 100 ліжкомісць. Коли стали ми незалежні, почався дерибан оцієї медицини. Він продовжується зараз. Ті лікарні, та лікарня надавала послуги в окрузі 16 сіл, і в тому числі Сівка-Войнилівська. Ви бачили дорогу, як їхали. От там є Цвітова, саме крайнє село нашого району. Є центр, зараз районний центр місто Калуш. Вони закрили нам, там був і роддом, і терапія, і хірургія, всі, дитячі відділи, всі.
А коли закрили?
Під час незалежності.
Та кілька років.
Ні, кілька років ні.
З 10-го року, напевно.
Так, десь ото поселили нам тут диспансер. Лишили нам так наші пенсіонери кажуть, Феофанію. Терапевтичне відділення стаціонарне, 25 ліжкомісць, де надавались послуги і Сівки, і Світової, особливо старшим людям, бо їм треба полежати. Що робить влада? Іде реформа, був пілотний проект про реформу в медицині. Це Дніпропетровська, Донецька, місто Київ і Житомирська область. Наші, шановна влада, біжить поперед поїзда, починають йти наперед, заслуговують собі плюси.
Органи влади.
І починають реформи тут, коли у нас реформа не повинна в нашій області робити.
А у вас, я переб'ю, рішення є про
Реформування.
те, що ту лікарню якось...
От є папка у мене паперів. Зараз я вкратце, я заберу трошки часу. І закривають у 11-му році, під самий Новий рік, закривають то стаціонарне відділення. Але йдуть на хитрість. Беруть дозвіл селищної ради сесійно, що вони відкривають денне відділення, денний стаціонар на 40 ліжкомісць. І під то рішення закривають стаціонар.
І зараз от ми почали боротьбу, але під самий Новий рік, після Нового року, я був у облдержадміністрації Вишиванюка, зверненням 347 підписів я зібрав. Було все це, звернулись, відповідь не позитивна.
А у вас громада створена?
Ні.
Ні.
Ото ми приїхали теж, ми теж слухаємо, записуємо і будемо теж хочемо, бо у нас на території селищної ради є чотири села. Є три села входять і Войнилів як це.
І це село так само.
Ні, ні, ні.
Ні?
То окремо. То теж думка гарна і це, і теж то треба. І далі продовжую. Почав я боротися. Я звертався до депутатів всіх, всіх кольорів. 14 депутатів тої каденції, коли були обрані, я всім звернення написав. Зараз є закон про доступ до інформації. Я запит зробив в міську раду Калуську і в районну раду. Голова районної ради мені відповів в двох словах. Районна рада не брала участі у реорганізації в закритті. Коли я в міську раду здав запит, пан Михайло знає. Насалик почав реформу Насалик. Голова, мер міста почав у районі робити реформу. Мені дали всі, тут є накази, тут є рішення, так далі, тому подібне. Відіслав я депутатам Роман Ткач і Григорович дали запит Міністерству охорони здоров'я. Мені йде переписка, і я получаю це. От я можу вам показати,
Так, ну що вони відповіли, не треба мені показувати.
Ні, то час. То час, то.
Кажіть мені.
коли пишуть їм
Будь-яка страна. Що вони пишуть? Що міська рада вирішила?
ні, пишуть їм з Києва, Міністерство охорони здоров'я, що Івано-Франківська область не брала участі в реформі медицини і тому подобне.
Зрозуміло. Все, давайте я вам скажу. Ну, то багато.
Як зараз нам ото відбити ту Феофанію?
Значить, дивіться.
Пане Миколо, знаєте, я вам підкажу, їхати з пані Римою і з нами в Делію і по дорозі використовувати пані Римі
Та я зразу скажу.
Ні, то.
Значить, дивіться, ну перше вам треба зробити запит, кому належить приміщення лікарні.
багато.
Ви побачите, що нікому.
В районній раді.
Так, звісно, такого власника нема по законодавству. По законодавству власник територіальна громада, а у вас її немає. Зробити запит, чи є територіальна громада, як от тут робили, ви ж теж робили, да? І коли у вас буде документи, що нема територіальної громади, немає власника у приміщення, а я вам гарантую це, то що в Сєвєродонецьку немає, коли ми зробили, ви побачите, що вам треба створювати громаду. Крім того, я вам просто наперед підкажу і потім скину законодавство, давайте обміняємося електронками. Значить, є законодавство, ми його вивчали, я не пам'ятаю зараз, що, того, що ми зараз наступ робимо, щоб нас лікували безкоштовно. І є таке законодавство, яке говорить, що Зменшення лікувальних закладів заборонено, тому що це конституційна норма. І тому ми вам підкажемо, як це розробити. Коли ви побачите, що, ви розумієте, коли немає власника і немає лікарні, то що їм тоді заважає робити те, що ви побачили? А спочатку треба встановити власника, взяти лікарню, винести рішення прямої дії, яке треба виконувати. І всі ваші проблеми закінчуються.
Пане Миколо, їдьте з нами.
Все від вас виходить.
Потім подати в суд, хто закрив.
Справа.
Суд, підождіть, значить, дивіться, що в суд, ви знаєте, ми вам так глибоко не розказуємо, але якщо ви заводите розмову про суд, краще обійтися власними силами, цими
Я подивилася
Що у вас за проблема із села
рішеннями прямої дії. Чого? Того, що коли ви йдете до суду, щоб ви знали, що в нас всі суди в Україні не утворені.
Їдьте, ви подивитесь, будете спілкуватися,
Чого вони так і працюють?
ви випадково
От дивіться, чого відбувається у нас на території?
лікарню без
Що уявний власник, міська сільська рада, якого по закону немає.
Ваші
Значить, уявні приміщення нікому не належать.
Чому наші діти?
Що їм заважає порушувати закон? Та нічого, то що все головне вже порушено.
Зараз.
Все, все.
Значить, одна ремарочка.
Через Вишкевич.
Так от, ти мене перебив. Значить, я хотіла сказати, так от до судів не треба ходити, тому що вони теж не утворені. Чого вони легко порушують закон? Тому що нема указу президента про їх утворення. Все, вирішуйте на своїй території, це саме головне. От я як підприємець навчилась, нікого не пускаю, навчіться на своїй території. Все, дякую, до побачення.
Дуже дякую.